Сьогодні на огляді в нас ще одна механічна клавіатура від компанії YUNZII. Але на цей раз це модель AL68. Це механічна бездротова клавіатура, яка підтримує hot swap, у неї є класний регулятор гучності, у неї стильний дизайн, повністю металевий корпус. Якщо говорити про кейкапи, то тут PBT і Double-shot кейкапи хорошої якості, які виглядають теж дуже круто, і причому товщина стінок у них також достатня. Клавіатура має компактний формат, якщо ви любите невеликі клавіатури, які будуть виглядати лаконічно, які не будуть займати багато місця, то AL68 саме ваш варіант. Клавіатура повністю зроблена із металу, це алюміній. Якщо подивитись на передню частину корпусу, то ми можемо побачити білі з сірим кейкапи, розбавка дуже цікава. Регулятор гучності, він теж металевий, він дуже приємно крутиться, його можна натискати відповідно. Ви можете регулювати ним гучність або включати чи виключати сам звук. Кейкапи не просвічуються, але перевага їх в тому, що вони міцні, символи нанесені дуже гарно і вони з часом не будуть стиратись. Якщо говорити про підсвічування, воно тут присутнє, це RGB підсвітка, яку ви можете налаштовувати. Вона пробивається навколо кейкапів, і ми вам зараз її продемонструємо. На тильній частині корпусу знаходиться роз'єм Type-C для зарядки, ресивер 2.4 для підключення бездротового. Ви вставляєте його в USB Type-A, в комп'ютер чи ноутбук і по бездроту користуєтесь. Плюс є режим Bluetooth, тобто три види підключення: Bluetooth, 2.4 та по кабелю. Клавіатура досить тяжка, ну знову ж таки, вона повністю металева, конструкція просто моноліт, дуже приємно відчувається в руках, гарно зроблена клавіатура і дійсно вона виглядає дорожче, чим коштує. На задній частині корпусу можемо побачити таку металеву вставку, дуже красиво теж виглядає. Ніжки в нас резинові, клавіатура міцно стоїть на поверхні, вона не ковзає по столу, ну і сама вага дозволяє їй міцно триматись. Дана клавіатура також має хороший комплект. Якщо ви звернете на увагу, на столі в нас є тут інструкція. Якщо подивитися в інструкцію, то можна побачити дуже цікаві специфікації. Перевага даної клавіатури заключається в тому, що вона має акумулятор 6000 mAh. Це дуже класний акумулятор, тому що він буде видавати показник 7-10 днів заряду з RGB підсвіткою. Це реально круто. Конструкція Gasket Mount, відповідно, клавіатура важить 1200 грамів, підтримка QMK та VIA, Bluetooth 5.0, 2.4 і Type-C. Кейкапи Double Shot, Cherry профіль, самий популярний, зручний, ну і підходить клавіатура для користування під любу операційну систему. Інструкцію можете ознайомитись. Окремо є також ось такий вкладиш, де ви можете побачити всі комбінації клавіш по налаштуванню підсвітки, по налаштуванню підключень. Клавіатура підтримує, знову ж таки, різні види підключення. Плюс ви можете встановити софт, перейшовши за QR-кодом на офіційний сайт.
І до того ж є аксесуари. Ось такі коробочці. Відкриваємо, дивимося, що тут всередині. У YUNZII дуже гідна комплектація. Це плюс. От. Тут, по-перше, є свічі додаткові на заміну, два штучки. Ось так вони виглядають. Є отакий пакунок з кейкапами. Ви можете їх замінити, тому що по стандарту тут на Windows, ви можете Option тут додати, стрілки можете поставити, і також є синього кольору. Трошки розбавити, якщо хочете більш цікавіший дизайн. Плюс є пулер комбінований для кейкапів і для свічів, і кабель резиновий на Type-C на Type-A для зарядки або дротового підключення. А тепер давайте заглянемо всередину і оцінимо, до речі, якість кейкапів, що там по шумці. Знімаємо пробіл, показуємо одразу вам товщину стінок. Лиття самого кейкапу хороше, приємно відчувається в руках, він не є слизьким, таке покриття трошки шершаве, але відчувається під пальцями дійсно гарно. Самі кейкапи всі мають таку канавку, відповідно пальці тримати зручно. Висота в них, знову ж таки, це чері профіль, такий найбільше найпоширеніший, буде зручно і друкувати текст, і зручно буде також грати. От дуже приємно натискаються кнопки. Якщо подивитись всередину, також можемо побачити свічі. Тут у нас білі свічі. Це в нас свічі від YUNZII. Всі характеристики свічів будуть на сайті. Натискається свіч приємно, плавно він ходить. Якщо б говорити по спрацюванню, він швидко спрацьовує. І, наприклад, по ходу самого свіча, то плавно є змазка мінімальна з заводу і дуже тихо. Реально дуже цікаві свічі. Якщо подивитись всередину, ми можемо побачити одразу силіконову шумку під пробілом. Відповідно, вона створює більш такий глухіший звук, немає пустоти, це перевага. Можемо одразу побачити, що діод RGB підсвітки знаходиться з південної сторони. На самій платі є шумоізоляція, шар, такий невеличкий піноматеріал. Це плюс в тому, що не буде стукати свіч по самій платі. Якщо зняти ще, наприклад, декілька кейкапів, декілька свічів, можемо також побачити, що між плейтом верхнім і платою є шумка всередині, тобто такий слой піни хороший, і відповідно це також плюс, тому що немає пустоти в корпусі. Сама конструкція тут gasket mount, бачите, як воно протискається. Тобто ви, коли будете набирати текст або грати, такий буде дуже приємний ефект. Це, по-перше, дуже класно тим, що і не буде стуку і дзвону металу, коли ви набираєте або граєте, тому що все-таки клавіатура металева. І знову ж таки такий дуже приємний під пальцями ефект. Полікарбонатний плейт тут доволі теж такий міцний і гарно він просідає, тобто у нього Ефект флексу такий доволі непоганий. Стабілізатори в даній клавіатурі теж відпрацьовують гарно. Вони мають змазку заводу мінімальну і сильно не видно, але вони відпрацьовують дуже гарно. На тайпінг-тесту ми все це продемонструємо. Тому можна сказати, що дана клавіатура всередині також зібрана дуже гарно. Стосовно шумоізоляції під самою платою теж є відповідно слой шумки, і там теж немає пустоти. Це однозначно плюс. У даної клавіатури також є RGB підсвітка, яка пробивається навколо кейкапів. Виглядає це гарно, але відповідно в темноті це буде більш ще наглядніше. Підсвітка тут має різні режими налаштування, ви в будь-якому випадку можете налаштувати її під себе, і яскравість, і швидкість анімації, і різні ефекти. Ну і відповідно, якщо хочете, можете її і виключити. Також на передній частині корпусу є індикатор стану самої клавіатури, її роботи, підключення і так далі. В цілому можна підвести невеликий підсумок, що дана клавіатура дійсно дуже класно зроблена. За свій прайс ми отримуємо дійсно якісну клавіатуру в плані збірки, в плані матеріалів, хорошу шумоізоляцію, гарні кейкапи. Багато клавіатур, які по стандарту заводу не мають хороших кейкапів, одразу потребують заміни. Тут ви одразу отримуєте хорошу клавіатуру повністю в зборі. Нічого тут допрацьовувати не потрібно. Мінімальна змазка на стабілізаторах є, мінімальна змазка з заводу на самих свічах також присутня, зручний, приємний регулятор гучності, ну і до того ж також універсальність клавіатури, тому що можна підключати до різних приладів по Bluetooth, по 2.4 каналу або по дроту. Якщо ви хочете підібрати для себе клавіатуру під свої бажання, вимоги певні, то ви можете до нас звертатись, ми вас проконсультуємо і підберемо варіант, тому що у нас є вибір.